Ну що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні така дуже незвична серія, так як завдяки вашим підпискам, лайкам, коментарям, активності в Тіктоці я вже дійшов до рівня, коли можу купити прямо з рук чиюсь колекцію. Ось ця колекція до мене приїхала з Франківська, заплатив я за неї десять тисяч гривень. Давайте розпакуємо і побачимо, що нам приїхало. Ну що ж, друзі, ось такі тачки мені поприїжджали. Дивіться, серед них ось такі класні запаки. Є з колекції ось такої два класних апаратика, є з колекції такої два. Ця взагалі стара, я навіть не можу побачити, з якого вона року. Ті, хто знає, пишіть. І ось така премка з Форсажа. Значить, що можу відмітити по машинках? Є ось такі цікаві Angry Birds і Batman Monster Truck ось такий з таких машинок. Ну і багато чого іншого, багато чого прикольного, серед яких можу відмітити ось цю Ferrari. Зверніть увагу, тепер в мене в колекції є прикольна Ferrari. Далі Bugatti Chiron синій, Tesla Cybertruck, якого так всі чекають в новому кейсі, а це ще старіший випуск. Mercedes сто двадцять чотири чорний, Tesla, Tesla, кажу Tesla, Supra двадцятого року, Honda Civic, яку так всі хочуть, ер вісім Audi, Porsche Taycan, Nissan Silvia, B M W M чотири, Mercedes старенький, ось така беха чорна, Honda Civic. Є навіть е, джип Cadillac Escalade. Е, я навіть не думав, що він є в Hot Wheels. Далі є Крузак вісімдесятий. Е, що ще? Ось така крута ер ес п'ять біла. Ну, дуже кльові тачки. Е, Huracan, ось Савана біла, Mercedes е, А-класу і до, не Dodge, а е, Nissan Getter. Коротше, ось такі, друзі, тачки приїхали мені в посилці за десять тисяч. Слідкуйте за серіями, підписуйтесь в телеграм-канал та заходьте на мій TikTok, в якому я буду розігрувати ці всі, е, ну, майже всі машинки. Всім хороших покупок, всім пока!